Всім привіт! З вами я, Лана. Давайте подивимося сьогодні на рунах, руни дня. Я трошки припізнилась з розкладом, не було можливості зранку. Я, щоб не витрачати час, сходила, побігала. Потрібно якось виплескувати енергію у фізику. Ну і зараз вирішила записати розклад на сьогоднішній день. Покажіть нам, руни, в яких енергіях буде сьогоднішній день. Покажіть, руни, <clears throat> енергії сьогоднішнього дня для того, хто дивиться цей розклад. Так. Ну, сьогоднішній день обіцяє енергії результативності. Як то кажуть, що вкладеш, то й отримаєш, що посієш, те й пожнеш. Ну, сьогодні такі енергії. Хтось сьогодні буде очікувати результату від своїх вкладень, від своїх посівів, скажімо так, від своїх вкладань в будь-що. Сьогодні такі енергії. Ну і, можливо, для когось це буде як енергії циклічності. Можливо, щось буде, знаєте, ходити по колу. Без початку і кінця, повторюватись, повторюватись. Добре, покажіть, руни, точніше, чого це може стосуватися. Покажіть, руни. Так, це може стосуватися для когось, по-перше, власних дітей. Можливо, якісь будуть дії зроблені на рахунок дітей своїх. Можливо, з дітьми будуть якісь очікування результатів. Можливо, якісь заплановані будуть справи, пов'язані з дітьми, вкладання в дітей і, можливо, очікування навіть від власної дитини якихось результатів також. Можливо, це буде просто святкова, передсвяткова кутірма така, бігатня пов'язана з дітьми, якимись, може, поїздками дитячими, не знаю.
А для когось дійсно буде сьогодні бажання і отримування результату від чогось нового, від свого злиття з чимсь, від свого вкладання в щось. Причому те, в що ви вкладалися, воно, знаєте, як така симбіоз такий, сплетіння, з'єднання. І це, ну, щось, можливо, нове. А хтось же буде бажати отримати, можливо, отримає сьогодні якісь нові результати від своєї діяльності. Добре. Покажіть, руни, ще, з чим це пов'язано. Так. Ну, для когось це буде пов'язано з бажанням досягти чогось, просунення чогось свого, доведення чогось свого. Для когось буде сьогодні, хтось буде сьогодні очікувати результативних вкладень від чоловіка якогось. Буде хотітися чогось нового, яскравого від нього отримати. Хтось, може, подарунка якогось чекає, а хтось просто проявленості по-чоловічому якось яскраво. Для когось сьогодні буде навіть очікування, знаєте, якоїсь пристрасті від чоловіка, можливо, побачення. Можливо, зустріч сьогодні навіть буде, але вона, знаєте, така, як результат уже якихось дій. А для когось дійсно буде сьогодні бажання отой результат, оте своє вкладання, оті свої посіви просувати і досягати чогось такого, знаєте, може, навіть великого. <laughs> Так, добре, покажіть, руни, що може трапитись сьогодні на фоні таких енергій. Події. Так, ну, для когось сьогодні буде трошечки, як наче застій якийсь, перерва, застій. Можливо, це буде пов'язано, знаєте, навіть, ну, і з якимись такими жіночими енергіями, які вам, може, навіть заважають. Покажіть, руни, точніше.
Так, ну тут можна сказати, що дійсно для когось може програтися відміна дороги до жінки. Так, а для когось небажання виходити з якогось застою. Просто небажання якесь, якісь дороги самі собі, може, закриваєте, не бажаючи виходити з якогось застойного періоду. Ще покажіть руни. Угу. Так. Ну, руни підтверджують, що, можливо, буде погане самопочуття. Можливо, не будете відчувати бажання просто. А для когось програється, не для всіх, знаєте, як бажання колись десь в минулому, можливо, були втрачені шанси, і сьогодні, ну, не буде хотітися вже якось їх згадувати, ті шанси. Так, а для когось, знаєте, будуть думки, що, можливо, якась жінка, ну, начебто не відповідає вам взаємністю. Такі йдуть енергії, такі наче будуть роздуми. Якась жінка наче відвертається і не відповідає вам взаємністю. Добре, покажіть руни. І це, здається, вам, як перекриває вам шляхи, неначе. Добре, покажіть руни, що ще сьогодні може трапитись. Події на фоні всіх цих енергій, які ще можуть бути. Так. А для когось же сьогодні дійсно буде якесь пересування, переміщення, запущення якихось процесів в своєму житті. Можливо, поїздка кудись буде. Можливо, буде якась, знаєте, взаємодія, пов'язана з вашими стосунками особистими. Причому ці особисті стосунки, вам здається, що, знаєте, як люди на одній хвилі. Є порозуміння і будуть якісь події, пов'язані з вашими особистими стосунками. Покажіть руни точніше, що тут може бути за подія.
Так. Руни показують, що ваших особистих стосунків, якщо це їх стосується, то може бути якийсь, як щось незрозуміле. Ну, як наче, знаєте, рух є, але чи то він дуже повільний, чи то вам здається, що нічого не рухається. Просто стоїть на місці, і це вам не зрозуміло. Можливо, є якесь охолодження. Можливо, у ваших, якщо це не стосується стосунків, а ваших якихось задуманих поїздках, чи то планах, які ви хочете запустити в дію, у вас є щось, ну, таке, яке підвисає і не дає рухатись на повну. Можливо, є якісь непроясненості, можливо, є якісь відстороненість якась. Якщо це пов'язано з реальною подорожжю, поїздкою, то або ви сьогодні чи то не будете хотіти їхати, чи то відкладеться вона у вас, чи то якось, ну, без особого ентузіазму, щось незрозуміло. Покажіть, руни, ще чого це, як це точніше, уточніть, що тут. Так, ну, якщо брати до уваги про подорож, то подорож, скоріш за все, відбудеться. Можливо, з якимись перешкодами, перепонами, можливо, якось не дуже на ентузіазмі, але вона відбудеться. Скоріш за все, вона буде пов'язана з, ну, це жіноча руна, ну, з гарними такими емоціями буде пов'язана, можливо, до жінки, можливо, з жінкою будете подорожувати, але емоції будуть гарними, <clears throat> хоча і руна Іса показувала, що, ну, якісь непорозуміння все ж таки можливі, якісь затримки, скоріш за все. Але емоції будуть по ітогу гарними. Якщо це стосується ваших взаємовідносин з якоюсь людиною чи з людьми, то також руна показує, що у вас, якщо і є якісь, вам здається, непорозумілості, якісь гальма, якесь підвисання, то це не впливає якось на емоції. Емоції гарні, приємні, і для когось, можливо, навіть є, знаєте, ну, якась закоханість навіть така, такі енергії.
Так, і що ви від цього отримаєте по ітогу? Що це вам дасть? Ну, для когось, можливо, це буде стосуватися, знаєте, треба оприділитися, чи воно вам потрібно, чи ні. Чого б це не стосувалося. Для когось, можливо, це буде стосуватися якихось обмежень. Ну, можливо, ви, знаєте, щось обмежиться, якщо це буде робитися, оці події, чи то пов'язані з дорогою, поїздкою, чи то пов'язані з взаєминами, виникнуть якісь обмеження. Ще можуть виникнути якісь навіть трошечки хвилювання і страхи, невпевненість якась. Ну, такий, знаєте, трошечки криза якась. Ну, можливо, це буде дійсно пов'язано з тим, що ну, випадала там руна незрозумілості, якоїсь відстороненості. І це буде чи то обмежувати, чи то якось вводити трошечки в такі якісь обмеження вас. Добре, покажіть руни, що буде допомагати сьогодні зробити так, щоб було гарно, добре, на благо. Покажіть руни, що потрібно зробити. Порада. Так. Ну, тут є порада, знаєте, якщо що, то без конфронтації, без накалу пристрастей, без гострих кутів і без, ну, таких військових дій. Ну, якщо будуть, може, якісь прояснення, може, будете на взводі, то стримуйте свої войовничі емоції, скажімо так, сьогодні руни радять. Так, і, можливо, якщо що, то не давіть своїм авторитетом когось. Так, лагідно, спокійно. Так, а що буде заважати сьогодні? Так. А заважатиме вам сьогодні, ну, якісь, можливо, знаєте, Гармонійні стосунки сьогодні будуть на заваді. Цікаво, чому? Можливо, бажання допомогти чи <clears throat> отримання якихось, знаєте, йде так, як бажання від когось щось отримати, чи то в дар, чи в допомогу, сьогодні буде на заваді вам. Чому, руни? Підкажіть. Цікаво просто, чому на заваді буде це? Угу. Ага. Комусь сьогодні на заваді буде згадування минулих стосунків, ті, що вже пішли в минуле. І, можливо, вони вас ще десь зачіпають заживе, то сьогодні не потрібно. Хай вони вже йдуть, не треба їх згадувати, бо це викликає хаос якийсь, хаос думок. Для когось же ваші стосунки, які зараз є, ну, вони такі легкі, я б не сказала, що це сімейні, можливо, це стосунки будь з ким, з другом, подругою, можливо, з партнером, але такі, знаєте, легкі стосунки, ще без зобов'язань. То вони, знаєте, як, якщо вони викликають у вас якийсь хаос в думках, то сьогодні не потрібно. Не потрібно на цей рахунок, знаєте, як хвилюватися, можливо, не потрібно в роздраї бути, тому що це сьогодні буде на заваді. Ну так, руни показували, що не треба сьогодні сваритися, не треба сьогодні заводитися, не треба сьогодні когось давити своїм авторитетом і не треба сьогодні, якщо що, сваритися. Так, добре. Ну і останню руну дайте поради на сьогодні. Остання руна поради, якої сьогодні буде від вищих сил. Так. Руни радять новий підхід, руни радять не повторювати минулих помилок, не наступати на ті ж самі граблі. Руни радять свої страхи, якщо вони у вас є, то перетворити на свої перемоги, на свої досягнення, собі на користь обернути. Подивитися в очі своїм страхам і отримати з них користь. Але якщо ви бажаєте чогось досягти, то руни радять, по-перше, трансформація. Ну, навіть, я б сказала, знаєте, як те, що було у вас на останнім часом в вашому житті, потрібно якось трансформувати, змінити. І сьогодні руни саме це радять. І не повторювати минулих помилок. Можливо, щось колись у вашому минулому вже було таке, що призвело вас не до переможних моментів, а навпаки щось зруйнувало. Може, було і так. І сьогодні руни радять згадати це і знову не повторювати такого. Ну, ось і все, друзі мої. На сьогодні такий вийшов розклад. Неоднозначний. Тому бажаю вам дійсно не повторювати старих помилок, не конфліктувати і бути більш, ну, якось позитивно настроєними, налаштованими. І це буде добре. До нових зустрічей. Всім пока.